Вітаю в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональна служба новин». Далі коротко про головне. Бренд як інструмент економічного розвитку. Сучасний підхід до залучення інвестицій впроваджують шість міст Донеччини. Роздрукував та поїхав. Укрзалізниця спростила процедуру придбання квитків на потяги через інтернет. Святі очима ув'язнених. У рамках виставки до тисячі двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі представлено понад сімдесят ікон, створених за ґратами. Єднання заради миру. У Донецьку визначили переможців футбольного турніру серед дітей, позбавлених батьківського піклування. Вихідними Україна вшосте відзначатиме на державному рівні річницю хрещення Київської Русі. Більшість святкових заходів заплановано на двадцять сьоме та двадцять восьме липня. Втім, фактично відзначати почали ще з початку тижня. Не стала виключенням і п'ятниця. В урочистостях з нагоди тисячі двадцятип'ятиріччя хрещення Русі взяв участь президент України Віктор Янукович. Зокрема, в Національному палаці мистецтв України відбулася урочиста академія.
Попереду у нас усіх тяжка праця задля відновлення єдності православ'я, стародавньої традиції християнства Київської Русі, традиції, яка шанувала усі релігії народів світу, але завжди була вірна своїй рідній Київській купелі. Впевнений, що у нас вистачить і мудрості, і сили у цій об'єднавчій богоугодній справі. Майбутнє України, її народу в єдності, а не в розділеннях.
Також глава держави разом з представниками уряду взяв участь у відкритті виставки «Велике і величне», присвяченої річниці православного свята. В її рамках представлено тисячі художніх робіт з понад тридцяти музеїв та приватних колекцій. Мета виставки – продемонструвати вплив християнства на розвиток культури та мистецтва України. Експозиція охоплює період протяжністю понад п'ять тисяч років від цивілізації епохи палеоліту до постмодернізму.
Святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі почалося з мистецького арсеналу. Тут презентували експозицію «Велике і величне». Під одним дахом організатори зібрали тисячу шедеврів мистецтва з тридцяти п'яти музеїв України. Першими глядачами виставки стали почесні гості – політики, мистецтвознавці, духовенство. Для урочистого відкриття запросили президента Віктора Януковича.
Прийняття християнства мало вирішальне історичне та цивілізаційне значення для розвитку культури та державності України. Стало тим фундаментом, на якому сформувались наші духовні цінності.
Експозиція знайомить глядачів з власною історією від прадавніх цивілізацій до сьогодення. Очільне місце відведено християнським мотивам. Перлини експозиції – дев'ятнадцять ікон з іконостаса Козелецького собору, Пересопницьке Євангеліє, скульптури Пінзеля.
Это дало возможность ближе пользоваться плодами христианства, которым жила тысячелетия жила Западная Европа, к культуре, к искусству, выше всяких похвал. Это э, такие вещи, на которые хочется просто благоговейно смотреть, созерцать всю эту красоту, как-то сделать хоть отчасти своей частью своих, своего внутреннего мира.
Експозицію організатори називають мозаїкою українського мистецтва за багато тисячоліть. Розрахована виставка на мислячого глядача. Отже, доведеться гарно попрацювати, порівнюючи світське та духовне, а в результаті скласти свій оригінальний пазл вражень.
Оця гра дуже цікава, з, коли ти бачиш історію українського мистецтва не частинами, як це в музеях часто буває, да, там, по хронологічному принципу, а все відразу. І багато робіт, які тут експонуються, вони взяті не з основної експозиції, а саме з фондів записників музею.
Насолодитися перлинами українського мистецтва глядачі зможуть з десятої до двадцятої протягом двох місяців до двадцять п'ятого вересня включно.
двадцять восьмого липня, окрім святкування хрещення Русі, відзначатимуть також День флоту України та День військово-морського флоту Російської Федерації. З цієї нагоди Віктор Янукович та Володимир Путін візьмуть участь в урочистих заходах у Севастополі. Ікони зроблені власноруч. Ув'язнені з усієї області представили свої роботи. На виставці, присвяченій православному святу, презентовано понад сімдесят кращих робіт. Вишиті, різьблені та написані фарбами на полотні. Ікони, зроблені ув'язненими Донеччини, презентували з нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі. На виставці понад сімдесят експонатів. Для того, аби робота ув'язненого майстра потрапила на виставку, вона повинна була пройти певний відбір у виправному закладі. Спеціалісти говорять, мистецтво за ґратами розвивається. Створення таких витворів мистецтва йде на користь ув'язненим.
Это один из вопросов перевоспитания. Когда они будут что-то делать, будут заниматься творчеством, идет процесс исправления, а времени у них хватает для этого.
Символіку духовності та православ'я ув'язнені представили і на дерев'яних скриньках та одягу. У зв'язку з тим, що роботи на християнську тематику виконані в різній техніці, їх оцінюватимуть окремо.
Тут, будем говорить, может быть четыре победителя, которые представлены. Вышивка – это одна номинация. Резьба по дереву – два, рисунок – это третий. Икона, киот, который делает, это все же делается вручную, будем говорить, вы же видите, она разнообразие.
До цієї виставки ув'язнені готувалися протягом двох місяців. Дехто закінчував раніше розпочату роботу, а хтось створював її з нуля. Адже стимул, розповідають фахівці, у них був. На переможця очікує подарунок.
Он получит лишний маленький шажок к условно-досрочному освобождению. Мы будем видеть, что он исправляется и ведет себя нормально.
Після виставки роботи ув'язнених зберігатимуться у музеї пенітенціарної служби. Олександр Овчаренко, Олександр Дитненко, Регіональна служба новин.
В урочистостях, що розпочалися до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі, у столиці взяли участь і донечани. До Києва делегація вирушила на чолі із заступником голови Донецької облдержадміністрації Вадимом Фоміним. Усього до столиці у складі делегації поїхали п'ятдесят мешканців області. Зараз у регіоні шість міст активно працюють над створенням брендів, які у перспективі стануть інструментом економічного розвитку. Робота триває вже декілька років, і результати доводять перспективність справи. Щоб проаналізувати досягнення та поширити накопичений досвід на інші міста та райони Донеччини, зацікавлені сторони обговорили це питання на форумі «Брендінг міст. Елементи нової економіки».
Успішний та добре відомий бренд – один з факторів, що допомагає залучати інвестиції у економіку. За таким принципом зараз розвиваються більшість міст Європи. У Горлівці, Артемівську, Красноармійську, Макіївці та Краматорську робота над ребрендингом триває вже більше двох років, і нещодавно до неї долучився Слов'янськ. Справа непроста та довготривала, але результат того вартий, тим більше, що саме такі підходи до ведення бізнесу пройшли випробування за кордоном і дали результати.
Мы, если посмотрим э, такую страну, как Федеративная Республика Германия, есть Берлин, столица, но есть и э, Франкфурт, который ассоциируется, есть э, Бавария, которая тоже ассоциируется с определенными э, тенденциями, да, вот это имеется в виду страна крупной промышленности, это автомобильная столица, это крупный, в том числе туристический. Я думаю, что настало время, чтобы каждый наш город, каждый регион задумался об этом.
Механізм створення бренду непростий та потребує спільних зусиль влади, громадськості та бізнесу, але результат буде вигідним для всіх.
Действительно, сегодня условия развития глобальной экономики, мирохозяйственных связей доказывают, что регионы вынуждены достаточно остро конкурировать и внутри страны, и на международной арене за привлечение ресурсов. Каждый день бороться за это. И вот одним из инструментов этой, скажем так, борьбы конкурентной и является продвижение своих конкурентных преимуществ. Создание такого уникального образа территории отдельной, который будет способствовать узнаваемости региона и также будет способствовать в борьбе за эти недостающие ресурсы, любые, природные, финансовые и так далее.
На справі це означає, що інвестори побачать наше місто таким, яким його хочемо бачити ми. Головне зрозуміти, що ж відрізняє саме наше місто від усіх інших. У Донецьку також зараз триває пошук неповторного бренду.
Ну, безусловно, э, спортивный вектор убедительный. Самые яркие результаты, наверное, которые сейчас Донецк показывает, э, вот то, что, ну, на слуху и на виду у всех, это, конечно, спортивное направление, реализация вот этого спортивного потенциала, вот этого мирового тренда, связанного с интересом к спорту, коммерциализацией в хорошем смысле спорта, э, коммерциализацией в смысле того, что спорт работает на интересы города. Вот здесь, безусловно, э, Донецк ярко виден.
Але у шахтарській столиці поширюється індустріальний туризм, та і на роль ділової столиці України ми вже претендуємо не один рік. Головне зараз зрозуміти, що ми можемо робити краще за всіх і популяризувати саме цей напрямок, не забуваючи про всі інші вектори. Вікторія Шевкунова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Черговий мільйон тонн вугілля. Гірники державного підприємства «Донецька вугільна енергетична компанія» видали на гора мільйонну з початку року тонну чорного вугілля, повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Зазначеного показника підприємство досягло четвертим по області. Нагадаємо, у червні про перший мільйон вже відзвітували шахта Краснолиманська, а також об'єднання «Макіїввугілля» та «Селидіввугілля». Підготовка до зими. У серпні регулярно у Донецьку відключатимуть воду. Про це повідомляє Донецькміськводоканал. Пов'язано це із заміною устаткування на восьми вузлах міста та встановлення нового обладнання. Де, коли і наскільки будуть припиняти подачу води, поки що невідомо. Але комунальники обіцяють, вже скоро графік буде затверджено, а донечани попереджені. Конкурс на кращий балкон дві тисячі тринадцять оголошено у шахтарській столиці. Мета – підвищити інтерес населення до поліпшення благоустрою будинків та території обласного центру. Участь у ньому можуть взяти як донечани, так і інші суб'єкти господарювання різних форм власності. Проводиться конкурс за ініціативи Головного управління благоустрою та комунального обслуговування Донецької міської ради за підтримку очільника міста Олександра Лук'янченка.
Зробити зразковими балкони та прибудинкові території взялися у Донецьку. Втілити задум у життя спеціалісти вирішили за допомоги самих донеччан. Для цього Головне управління благоустрою та комунального обслуговування Донецької міськради оголосило міський конкурс на кращий балкон та прибудинкову територію. З моменту старту конкурсу вже є декілька заяв, розповідають у управлінні, але не всі донеччани поспішають взяти участь у ньому.
А мы так занимаемся этим каждый год, планово. Наше руководство кооперативного дома занимается этим без всяких конкурсов. У нас кооперативный дом, придомовая территория у нас в хорошем состоянии. Мы также занимаемся и ремонтом балконов.
Ті мешканці міста, хто своїми руками створює райські куточки у промисловому Донецьку, можуть почути слова захоплення такою красою і від іноземних гостей.
Есть очень красивый дизайн, вот они иногда смотрю, некоторые очень следят, цветочки красивые, это для экологии, для вот природы очень красивые, понимаете, вот. А некоторые наоборот не уделяют никакого внимания.
Для тих, хто все ж вирішив взяти участь у конкурсі, нагадуємо, проводитиметься він у двох номінаціях – «Кращий балкон» і «Краща прибудинкова територія». Переможців визначатимуть за наступними критеріями. Зокрема, спеціалісти оцінюватимуть привабливість зовнішнього вигляду об'єкту, його озеленення, наявність декору та національної символіки, місць відпочинку, а також належних умов для проведення дозвілля і покращення здоров'я тощо.
В первую очередь это эстетическое восприятие, как это выглядит с художественной точки зрения. Э, Мы не будем брать во внимание э, количество посадочного материала, которое было исполе- использовано, тип зелё- зеленого э, м- материала. Важно, как это воспринимается э, окружающими и- и нами, как членами комиссии, э, м, со стороны.
На переможців конкурсу очікує грошова винагорода. За перше місце передбачено п'ять тисяч гривень, за друге і третє – три та дві тисячі відповідно.
В качестве э, стимула для участия в этом конкурсе мы предусмотрели двадцать тысяч гривен, э, которые будут направлены на призы первому, второму и третьему месту в двух э, категориях. Первое, э, еще раз, это лучше оформленная придомовая территория, и второе, это лучшее окно или балкон. Мы хотим, чтобы как можно больше горожан э, приняли участие в благоустройстве непосредственно мест, в которых они проживают. Э, Мы готовы озеленять э, и у- украшать парки, скверы, бульвары, но есть еще придомовые территории.
До того ж, спеціалісти розповідають, окрім матеріальної винагороди, переможці конкурсу отримають пам'ятну табличку, виготовлену з металу з написом «Балкон» або «Прибудинкова територія зразкового стану дві тисячі тринадцять». А ось підбиття підсумків конкурсу та урочисте нагородження переможців відбудеться наприкінці серпня. Олександра Овчаренко, Катерина Щугорева, Євген Отраднов, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
На Донеччині одружуються частіше, ніж в інших регіонах. Такі дані оприлюднила Державна реєстраційна служба, підбиваючи підсумки першого півріччя дві тисячі тринадцятого. Загалом протягом цього часу в Україні було укладено близько ста шістнадцяти з половиною тисяч шлюбів. З них майже одинадцять тисяч в Донецькій області. Слідом йдуть Київ, де за півроку побралися дев'ять з половиною тисяч пар, а також Дніпропетровщина, Харківщина та Львівщина. Найрідше одружуються на Кіровоградщині. Там з початку року зареєстровано трохи більше двох тисяч нових сімей.